Ісус каже, я є Альфа і Омега. Він є початок і Він є кінець. Коли цей початок відбувається в нашому житті, друзі? Коли ми щиро розкаюємося, коли ми посвящаємо Богові своє життя від щирого серця, це є початок. Інакше людина, вона не може врятуватися. Початок спасіння є Ісус Христос. Апостоли казали, кажуть, немає іншого імені під небом, яке би було дане для спасіння, тільки коли людина покається, посвятить Богові своє життя, тільки там починається її спасіння. Доти нема початку. Але Ісус каже, я є Альфа і Омега, я є початок і кінець. А в чому Омега? А в чому кінець? Павло каже, я в муках народження, допоки у вас не відобразиться Ісус Христос. От кінцева ціль. Допоки в тобі і в мені не відобразиться любов Ісуса Христа. От кінцева ціль. Оце є Альфа і Омега. І ми на цю ціль маємо, друзі, націлитися, щоб у мені і у вас відобразився Ісус Христос. Ми до цього покликані, щоб про тебе і про мене могли сказати. Та ви там розказуйте, що хочете, а я знаю, хто такий Тарас. Я знаю, хто такий Микола, хто така Людмила. Я знаю, хто вони такі. Це Божі люди. Брати, сестри, до цього ми покликані. Хай нам Ісус допоможе. Звісно, є ряд моментів, які нам треба знати, розібратися в них, але є кінцева ціль. Чому так важливо знати про кінцеву ціль? Бо всі твої старання будуть туди. Якщо ти думаєш, що кінцева ціль така, туди ти і вкладешся. Але якщо ти розумієш, що кінцева ціль в тобі має відобразитися Христос, то туди ти прикладаєш усю свою старанність.